Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Зараз в країнах західного світу, можливо, навіть точніше так сказати, західної цивілізації, ну, дехто каже, там у Московії люблять називати це англосаксами, хоча це не так, звичайно, але то в основі, звичайно, цього всього знаходяться германські племена і, скажімо так, германська цивілізація. Тому що і англо, і сакси – це сама назва англо і сакси, це германські племена, які переселилися до Британії. В основі французів теж знаходяться германці, в основі іспанців і португальців теж знаходяться вестготи, так, ну і так далі і тому подібне. Отже, це, можна сказати, те саме Сполучені Штати Америки, Канада, це англосаксонська, германська цивілізація. Так ось, з якогось бодуна, <laughs> з якогось нерозуміння і маразму вони напустили до себе, навіть завозили спеціально людей іншої цивілізації, точніше інших цивілізацій. І вважали теж з якогось бодуна, що ці люди з інших країн, вони будуть адаптуватися, інтегруватися і перетворюватися на англосаксів. Ну так скажу, я туди і норвежців, і фінів, і шведів, і данців, і нідерландців, ну і, звичайно, німців. Всіх туди відношу. Так, до цієї англосаксонської цивілізації, тому що в Московії ж, ну так же ж, англосакси, ну прокляті. Ну. <laughs> Так. І напустили їх туди, уже критична маса виникла, і врешті-решт, шляхом проведення невдалого експерименту, так як вони розумом дійти до цього не змогли, шляхом експерименту вони побачили, що ніякої інтеграції немає.
Ніякої інтеграції немає. Вони просто у свій організм, де все було відлаштовано і підлаштовано під одне, та взяли туди інородне тіло, внесли, яке призвело до захворювання. І це захворювання може привести з часом до сепсису, так, до зараження всього організму, ну і смерті <clears throat> цих країн і цієї цивілізації. І почалася, як її називають, лагідна реконкіста, <clears throat> як свій час маври, так, мусульмани захопили <clears throat> Іспанію, так, зайшли навіть у Францію, це з заходу, де були розбиті при Пуатьє, так, потім були ще битви, одним словом, з Франції їх вигнали, а потім поступово вигнали і з Іспанії. Так, і ці країни всі відновили свою, так, цивілізацію, західну цивілізацію, так, яка виявилася найбільш адекватною, ну, шляхом, знову ж таки, експерименту для майбутнього розвитку людства. Всі ж ці Карли Марли і всі останні, що вони там писали? Почитайте Леніна. Ну, завтра вже вся банківська система розвалиться. Так, завтра вже, це ще в 19 столітті. Так. Що капіталізм загнеться і пропаде. І все таке інше. Все виявилося це маячнею і брехнею. А мене, бідного, і не тільки мене, а й інших старих совків, примушували всю цю маячню вчити, підкреслювати однією, двома, трьома червоними лініями всі ці маразми, які у московитів вони найкраще прививаються, тому що це народ, який оцей маразм найкраще сприймає. Для нього це він общинний народ, община. Якщо ми, українці, індивідуалісти, так як і весь західний світ, так, і належимо до західної цивілізації, ну, у нас же ж готи жили, так, і ніде вони ж не ділися, частина з них відійшла, а частина вона сидить отут ось, готи, так. Там вестготи, остготи і все останнє. Ну, отак воно і є все це. Тому ми такі, а вони інакші. Так. І от в нас зараз теж відбувається реконкіста.
Так. Якщо у нас московитів там в свій час була питома вага досягала до 28%, то зараз їх там, не знаю, 5, може, відсотків. Так. Таким чином і у нас відбувається реконкіста. Але на Заході почали висилати цих представників іншої цивілізації. У Сполучених Штатах Америки це Латинська Америка, яка теж не сприймає оцей західний спосіб життя, культура, цивілізація, порядок, ну, розвиток всіх сфер життя і все таке інше. Вони не сприймають цього. Вони банди, грабувати і все. Оце їхнє. Те саме і у Західній Європі. Наприклад, ці всі ісламські, африканські, всякі земляцтва, вони не хочуть інтегруватися. Вони хочуть залишатися, ну, ісламістами, так, і територію ісламу, поширювати її, так, проводити джихад реальний. Так. Тому поступово це приходить, оце розуміння цього всього, що це і інонаціональний компонент, який не буде, не хоче і не може, так, не може перетворюватися на норвежців, німців, там, датчан і все таке інше. Не може він інтегруватися у те суспільство, хоча б і хотів. Так само і московити в українське суспільство. Я ж знаю, був, походжу із доволі русифікованого міста, де їх там спочатку була зовсім невелика кількість, потім їх ставало все більше і більше, і більше. І якщо спочатку вони якось намагалися інтегруватися, не висовуватися із своїми маразмами, так, то як їх стає більше, вони починають уже диктувати свої умови, так, щоб жити так, як звикли вони жити. Так. А воно нам не підходить. Ми зовсім інший народ. Ми західний народ, ми індивідуалісти, а вони східний народ, вони колективісти, так. Вони комуністи за власною генетикою і скажімо так, менталітетом. Так от, зараз починає доходити потрошку і на Заході, і в нас, в Україні. Так. Може, завдяки таким людям, як я, які пояснюють на пальцях оце все, що ці цивілізації, вони не можуть бути поєднані. Так. Ота те, що писав один діяч про війну цивілізацій, воно справджується. Так. Ми, люди західної цивілізації, ще раз, готи, жили тут, пішли частина, частина залишилася. Так. Так само, як в іспанців там же ж жили інші люди, додалися сюди вестготи. Так само в Італії там ці лангобарди і все останнє. Все це оця германська цивілізація, готська цивілізація, якщо глибше брати. І вона далі поширилася і в Сполучені Штати Америки, і в Канаду, і в Австралію, і Нову Зеландію, там, у Південну Африку, і все таке інше. Вона найвідповідніша для розвитку людства. Вона створює всі технології, науку і все останнє. І останні можуть тільки або купити, взяти, або вкрасти, як Радянський Союз в свій час.